Якісь там свої.
Студія Музею України ТВ знаходиться в Національному музеї «Битва за Київ» у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, село Нові Петрівці Вишгородського району.
Я пишу, є і тут ось все залишили, гроші від президента, вже того центр, і там широка дорожка, і тут широка, а це просто воно.
Це, до речі, листівки часів німецької окупації. Дуже цікаві газети окупаційні, гроші окупаційні.
Мені приємно, наприклад, я сьогодні двічі тут не тому, але я хочу сказати, що мені приємно, що тут моя ідея завжди підтримується, що ми можемо посадити тисячу людей, що ми можемо зробити сьогодні оцей, що був у нас заслужений артист, який працював там у нас вже був приведений.
Це нагороди і аксесуари німецьких солдат. Бачите, знайдені на місцях боїв. Це діючий мотоцикл. Здається, Б М В тридцять якогось року. До речі, діючий, можна залити бензину і завести.
Ми хочемо, щоб це було свято патріотичної пісні.
Це спорядження німецького десантника.
От якщо нам вдасться, то ми зробимо між шостим і дев'ятим день, дев'яте травня, день перемоги. Це такі непогані, так що ви бачите.
Ну, різноманітні речі, як радянських командирів, так і
Вони, вони ну, речі, є ті речі, які в нашому музеї ні один музей на, я говорю, на після радянського періоду немає. Ну, на Україні немає такого, немає.
міношукач тих часів.
Тому що люди там зараз викидання давати десь час президента, вони селфіонери, можна, ви знаєте, можна багато з багато чого, воно буде в підвалах, на дачах і все.
До речі, мало чим відрізняється від німців. Обладнання зв'язківців,
А тут воно зберігається, охороняється, підписується, вивчається і люди поставить.
документи, нагороди. До речі, наган викопаний на місцях боїв, кулемет Дегтярьова,
Все це ви зрозуміли. І це дуже важливо. Ну, настільки важливо, що це, так що я думаю, що Леонідівна, ви співпрацюєте, да?
різноманітні радянські нагороди,
Да, я зрозумів, ви там їздили у Поліський район, там Хрещатичі, так от ви і заїхали, оце ви розумієте?
кулемет Максим,
Бо в нас теж є така інформація, не те, і показати, і похвалити нас.
теж кулемет,
Ну, вас, нас не треба хвалити, але ми так собі. Так я це вам хочу хочу сказати, до речі, мені зовсім стидно, от я не знаю, у мене двадцять п'ять відсотків голосів використано діяльності ви взагалі.
інструменти,
А от ті члени мене, ви, до речі, недавно стали її писати, ні? Скільки? Ну, от побачите, тридцять гривень. Я прошу там підприємство, ви вже чи ви через сільську раду, через уповноваження, там, скажімо, там один, два, три.
особисті речі,
Ви ж центр, ви ж розумієте, це наша інститут.
міномети, снаряди, міни, гільзи, різноманітні сувенірні речі.
Там більшої реклами, чим директор і його музей не зробить, наприклад, там це все. І я прошу вас допомагати давати таку, ну, там інформацію, підхід, тому що це готові.
Це один з залів Національного музею «Битва за Київ» у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Так, предмети побуту.
Я сьогодні навіть так можете, я завжди так.
Буржуйка знаменита,
Ну, прийшов я можна пройти музей.
баян, патефон. До речі, діють.
Ми сьогодні знаходимо таке, є дуже багато таких грошей, які люди заслужили, є молодий людина.
Морські речі.
Це директор там Бойко Олексій Леонідович, да, Олексій Леонідович. Бойко Олексій Леонідович – це директор Київської науково-дослідної станції лісового господарства. Він, по-перше, наш член, радикальний але він вже працює всіх.
Теж макети зброї, міни.
А він настільки знеправив, що всі лавки типові, вічні я їх називаю, бо нас не буде, а лавки будуть стояти соломки, бо тут перерізаний по, ну, положено, молодого було.
зброя. От на таких мішках переправлялися набитих солому, сіном, переправлялися солдати через Дніпро в сорок третьому році.
Дробльовано, я дробльовано. Далі ще бачу одного молодого.
Це листопад, було холодно.
Я їм дав літературу такі. Це не те, що я так хотів, от врятувати козачок.
Дуже багато було загиблих. Прапори, це, до речі, макет дотів
п'ятдесят тисяч.
Київського укріпрайону.
п'ятдесят тисяч ключ, вот такі читати,
І от на таких човнах теж переправлялися солдати.
ну, мені читати, не що треба, що не треба, ви ж розумієте. І тут знову солдат.
Іван Петрович Вікован, директор музею, музею «Битва за Київ» у сорок третьому році. Іван Петрович, чим живе нині музей?
Музей сьогодні живе тими питаннями, які, які зв'язані з вшануванням. Сьогодні ми вшановуємо День захисників Батьківщини, де ви бачите за участю представників області, ветеранських організацій, Вишгородського району та інших, які приймали участь не тільки у період Великої Вітчизняної війни, які виконували свій інтернаціональний обов'язок. Це відомі, і серед них були, як ви знаєте, генерал-майор авіації, відомий ас-льотчик, який добре відомий у нас на Україні. Багато чого. І після цього ми будемо готуватися і далі ми продовжуємо нашу роботу. Ми завжди передодень сімдесятиріччя оборони. Це нові експозиції, це нові експозиції, пошук нових матеріалів, виставки і створюємо готові матеріали до створення музею оборони Києва.
З нами був Іван Петрович Вікован, директор Національного музею «Битва за Київ» у сорок третьому році. Залишайтесь з нами.